Поставили кисульчикам отакий от будиночок кісам, щоб їм взимку не було холодно. Да, кіси? Кушать будете? Будете, манюні? Кошенятка такі гарні-гарні. Друзі, забирайте кошенят, кому треба. Дивіться, вони вже навіть не кошенята, вже підлітки. Їм уже місяців по 5. Що там, кисенька, що ти там шукаєш? Сейчас будем кушать, да? Кушать будем? Де ще манюні? Манюні? Іди сюди, киса. Іди кушать. Іди будем кушать, кисенька, іди ням-ням. Іди сюди. Киса, ти йдеш кушать? Ще киця прийшла.
Стесняется.
Стесняється?
Да.
Стесняється. Ну хай малеча хоч поїсть. Кисульки їдять. О, бачиш, які гарні кисульки. Кисенька, ти що там? Кисульки тепер будуть жити тут, в цьому будиночку. Там є сіно, їм буде тепло тут. Тільки принесли будиночок, вони вже туди залізли, вже все обстежили, обнюхали усе. Киса, йди ням-ням. Іди кушать буду. Ой, яка вічно голодна кицька, вічно голодна. Скільки б не дай, всігда з'їсть усе. Та майже ж совість. Треба ж з іншою поділитися, чуєш? Люся. Що ти така безсовісна? Скажи, голод не тьотка, да?
О, бачиш, прийшла їсти. А то вчора я давав, от, а Люся її одганяє, сама їсть, а її не підпускає. Уявляєш? Кисульки. Киси, я ж це вам насипав тут. Малі хулігани. Кушать, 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 кушать. Кушать, кушать. Хто там? Хто не їсть? Всі сюди бігом їсти. Всі бігом сюди їсти. Давай, киса, бігом. Бігом кушать. Давай. Хто там ще? Хто ще не їсть? Киса, кушать. А ну бігом сюди.
О, йде ось о, руда.
О, красавица. Красавица прийшла. Ой, ті манюнечка. Манюнечка, манюнечка прийшла. Їсти. Давай. Давай, давай. Теплі з друзями. Отак от.